З вами, брати та сестри, сказати слава нашому Господу. Він дарував нам ще один день, ще один ранок, щоб нам стояти перед лицем Його, співати, молитися, тішити і виконувати заповідь нашого Господа Ісуса Христа, яку Він залишив для всіх своїх послідовників, тих, хто повірить в цю голгофську жертву Сина Божого Ісуса Христа. І ми співали такий псалом, сильний псалом «Бог нас від гибелі спас». І я так співаю і думаю, якщо би той, хто співає сьогодні чи буде співати завтра, він має впевненість в собі, що насправді я спасений Господом, тому що я повірив в жертву Агнця Божого Ісуса Христа. Я просто хочу читати зараз Слово Господнє, і ми підемо на молитву. Перше, чим я буду дещо говорити, я хочу те, що мав читати зараз, мені Господь дав слово чуть-чуть вернутися назад. Читаю перше послання апостола Павла до Коринтян, до Коринтян, і дуже слухаємо уважно. Це послання війшло в канон Біблії, і воно сьогодні говориться до кожного із нас. Слухаємо дуже уважно. Я читаю перший розділ, і з першого вірша прочитаю тут три стиха. Тут є так написано. Павло, волею Божою покликаний за апостола Ісуса Христа і брат Состен. Слухаємо уважно далі. Другий віршик говорить. Божій церкві, значить і до нас відноситься, що в Коринті, посвяченим у Христі Ісусі, покликаним святим зо всіма, що на всякому місці прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Алілуя! І їхнього, і нашого. Чуєте? Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Алілуя! Яке сильне слово, я б його небагато прочитав. Звернення до святих, до церкви, Господа нашого і вашого Ісуса Христа. Благодать вам і мир від Господа нашого Ісуса Христа. Запам'ятаймо, я думаю, ми знаємо, але назавжди запам'ятаємо, що благодать і мир від Господа Ісуса Христа. Ніхто нам не дасть і не дав благодаті, і не дає миру, бо Ісус Христос являється князем миру. І сьогодні, якщо диявол, можливо, тобі щось нагадує, десь щось твоє прожите неправильне життя, воно в кожного із нас було. Но з'явився Син Божий, щоб знищити всі справи диявола. І Він плоттю своєю, тілом своїм взяв гріхи наші і підніс на дерево, на Голгофу. Слава йому, Бог нас від гибелі спас. Алілуя, брат і сестра, я зараз хочу, якщо ви маєте відкриті Біблії, бажаєте зі мною прослідкувати, ми перейдемо в одинадцятий розділ того ж самого послання, і я буду говорити по темі сьогоднішнього служення. одинадцятий розділ, перше послання святого апостола Павла до Коринтян. І я хочу читати з двадцять третього вірша. В цьому посланні і такі слова містяться. Слухаємо дуже уважно. Апостол Павло, він був один із тих, якому Господь давав багато откровень. І він був той, який сильно полюбив Господа. Він був той, про коли тільки Господь його вибрав, і учню Ананію сказав, це для мене вибрана сосуда, і я покажу, скільки він має постраждати за ім'я моє. Чуєте? Ще тільки він його кликав на служення, а вже було сказано про нього, скільки він має постраждати за ім'я моє. І ось цей апостол, який був вибраний, поставлений не від людей, не від чоловіка, а від самого Бога, він говорить, я прочитаю просто одне із об'явлень, які прийняв із е, апостол Павло, одинадцять двадцять три, перше послання до Коринтян. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, і нам також, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, їжте, це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Це робіть в моє воспоминання». Я думаю, що ви не сумніваєтесь, що тут хліб знаходиться, він просто прикритий в даний час. І також чаша знаходиться на цьому місці. І далі ми бачимо, двадцять п'ятий віршик говорить, так само і чашу взяв він по вечері і сказав, ця чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене, коли ми маємо воспоминання муки страждань Сина Божого Ісуса Христа по згоді, то Слово Господнє говорить, Він получив откровення від Господа, щоб ми це робили на згадку про Нього. І багато в Слові Господньому говориться про те, що яка велика ціна була заплачена і чому потрібно народу Божому згадувати, пам'ятати про цю ціну викуплення кожного із нас і на вічне спасіння, на вічне життя Бог нас от гибелі спас. Алілуя, брат і сестра, ми є з вами щасливі люди, що Бог нас від гибелі спас, від вічної гибелі. Недавно з кимось я мав розмову, не пам'ятаю, чи вчора, із сином своїм, коли ми мали деяку роботу виконували, то ми говорили і, і про Бога, про Ісуса Христа, ми говорили, що диявол також, він знає, що йому немає покаяння і що для нього місце приготовлене. Ми знаємо, для, для кого приготовлене ад, озеро огняне. І він на сьогоднішній день так сильно восстає. Восстає не проти слуг його, а проти дітей Божих, проти вибраних Божих, щоби їх звести, щоби вони впали, щоби вони зневірилися. І тому для того дана ця заповідь Господа Ісуса Христа, де Він сказав про неї: хто тіло моє споживає і кров мою п'є, той має вічне життя. Чуєте? І того воскрешу я останнього дня. Хто тіло моє споживає, той має в собі життя і кров мою п'є. І тому, брат і сестра, там далі Ісус Христос сказав, того воскрешу я останнього дня. Тому що, коли Христос говорив ці слова, після цього багато людей, вони відійшли, вони оставили цю землю. Ми знаємо, і сьогодні це проходить. Но той, який остався віруючим до кінця життя одного часу, Слово Господнє навіть говорить про це, що ми не попередимо покійних. Ті, які в Господі упокоїлись, вони спочатку воскреснуть, Слово Господнє говорить, а потім ми переминимося, і то як миг ока. Ану моргніть оком, да? Як воно все скоро буде відбуватися. Там не буде часу каятися, там не буде часу йти примирятися, там не буде часу когось просити пробачення, або на когось ми гнів багато людей носить і ніяк не може його залишити. Тому сьогодні дарований день спасіння. Нині, коли почуєте голос Його, не робіть твердими серця вашого, як під час нарікань на пустині. Це хороші приклади в Слові Божому знаходяться і в Старому Заповіті, і вони сьогодні преобразом для Нового Заповіту. І ось я хочу просто прочитати ще далі Слово Господнє, де написано двадцять шостий стих говорить: «Бо кожного разу, як будете їсти хліб цей і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, доки, аж доки він прийде». Чуєте? Тому-то, і далі йде таке застереження чуть-чуть, тому-то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню, негідно, тобто неправильно, буде винний супроти тіла і крови Господньої. Чуєте, як це небезпечно, коли люди неправильно участвують, не розважають про тіло Сина Божого Ісуса Христа.
Тому що воно святе. І ми, вони будуть винні, хто неправильно, хто негідно, той буде винний супроти тіла і крови Господньої. Нехай людина випробовує себе. Знаєте, люди спосібні деколи другого випробовувати. Но тут дуже гарно все написано правильно. Нехай людина випробовує себе. І далі написано, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Собі, не комусь. Якщо ми неправильно участвуємо в воспоминанні, то ми тільки собі їмо і п'ємо суд Господній. Деколи і таке буває, що деякі люди, вони настільки блазняться іншими людьми, що ті, які в гріху, вони участвують, а той, який може участвувати, він заради нього не участвує. Це неправильно. Ми повинні кожен на себе звертати увагу. І коли ми віримо, ми знаємо, ми омиті кров'ю Ісуса Христа, ми освячені, і ми в гріху не знаходимося, тому що можна нечайно десь согрішити, а можна бути в гріху і протягувати руку до трапези Господньої. Таке буває. Господь не зупиняє, бо Він чекає на покаяння. Знаєте, мені приходить, зараз прийшло на пам'ять Ананії і Сафіра, коли вони неправду сказали Духу Святому, скільки на сьогоднішній день, я одного разу отримав откровення, скільки на сьогоднішній день є подібних людей, які говорять неправду Духу Святому, но Господь їх мертвими не, не ложить перед тим, коли вони приходять перед лице Його. А знаєте чому? Я отримав откровення, що Господь не хоче повторяти, Він показав один раз, що Він може так зробити. Но Він настільки любить людей, що Він чекає на їхнє покаяння, щоб вони зупинилися і не робили, не говорили неправди Духу Святому. І тому, брат і сестра, я думаю, що кожен із нас, ми не перший раз сьогодні прийшли участвувати в вечері Господній, і ми знаємо, що це є заповідь свята. Тіло Господа Ісуса Христа є святе, кров Його свята, і це кров моя нового заповіту, Ісус Христос. І тому хочеться просто, знаєте, зараз ми будемо мати молитву, хочеться воздати славу тому, хто нас від гибелі спас. Хочете, да? Воздати славу тому, хто тебе спас від вічної погибелі. Брат і сестра, ми зараз по можливості, хто може, давайте преклонимося і віддамо славу тому, хто так сильно полюбив нас і від гибелі спас. Алілуя.
Повторялося два рази, і я ще нагадаю третій раз. Тебя я буду петь і славить, я буду славить. І тому так, як говорить, так і робіть. Господі, допоможи, дай сили, славить. І коли будемо тут славити, будемо там вічно славити нашого Господа. Зараз ми будемо мати служення омовення ног. Якщо я читати не буду про це, як воно відбулося. тринадцятий розділ Євангелія Івана, хто сумнівається, хто не знає, як воно відбувалося, знайдіть вдома тринадцятий розділ Євангелія Святого Івана. І прочитайте, там є написано. А зараз ми помолимося, щоб Господь благословив наше омовення ног, хто ми будемо мати, хто буде робити. І по слову Господньому, нехай у вас все робиться з любов'ю. Будемо робити з любов'ю. Якщо без любові, краще не робімо нічого, бо воно ніякої пользи не буде. Скажемо слава нашому Господу. Господь продовжив наше життя. І знаєте, я так, коли розмишляю над Словом Господнім і над цими подіями, які відбулися вже дві тисячі років тому назад, і думаю, що учні не розуміли, що Ісус Христос буде робити зараз. Да? Добре, що нам відкрито це, ми вже багато років це робимо, згадуємо, Слово Господнє нам говорить про це, але дуже правильно ми робимо, коли ми правильно робимо. Так, як є написано. Бо можна, знаєте, так, а, так, всі роблять, і я як-небудь. Ні, є написано, хто діло Господнє робить небрежно, той проклятий. Навіть так є написано. Це діло Господнє, це воля Господня. І тому нам потрібно, багато людей, вони тільки іменно на, на сьогоднішній день, на вечерю Господню вони готовляться, але це теж неправильно. Потрібно кожного разу бути готовим. В будь-який час проснувся і трапеза Господня звершається, і ти повинен бути готовий. Якщо вірите, скажіть амінь.
Амінь.
І тому ми так повинні перед Господом ходити кожного дня, щоб і в будь-який час бути готовими і до воспоминання, <clears throat> і до переселення із цієї землі, щоб мати там зустріч. І як Ісус Христос сказав, що я нове вино буду з вами пити в царстві мого Отця. А до кого сказав? А до тих, хто з ним участвував у вечері Господній. І коли ми з вами участвуємо в вечері Господній, правильно участвуємо, час пройде, життя пройде, і ми цю землю оставимо. Якщо буде продовження, хтось після нас буде участвувати. Але Там нам гарантована участь і будемо пити нове вино в Царстві Отця Небесного, Отця мого і Отця вашого, сказав Ісус Христос. Я йду до Отця мого і Отця вашого. Чуєте, як Господь говорить? І тому ми сьогодні поклоняємось такому Господу, служимо Йому. А чому служимо? А тому, що любимо. А для люблящих Господа місця всім вистачає там цих осель, які Господь приготовив для люблящих Його. Слава нашому Господу, час біжить. І я буду читати Слово Господнє, як відбувалося. Ісус Христос в той момент, дві тисячі років назад, Він встановив цей новий заповіт у крові своїй. І Він своїми учнями, так як Слово Господнє говорить, що Ісус Христос являється кінець закону, і Він виконав закона Мойсеєва, бо ніхто не міг виконати, а Він виконав. І Він встановляє е, новий заповіт у крові своїй, но щоб встановити нове, спочатку потрібно закінчити старе, або відмінити старе, а потім нове почати. І ось Ісус Христос, Він є кінець закону, і Він являється Господом нашим і сотворив нове і нову заповідь, оцю, яку ми звершаємо, Він також встановив. Я читаю, як це відбулося, коли вони споживали двадцять шість двадцять шість Євангелія від Святого Матвія. Євангелія від Святого Матвія двадцять шість двадцять шість. Як вони споживали, це старозавітня Пасха, вони закінчували якраз її, і в той момент Ісус Христос узяв хліб, ну, можливо, точно не такий, як сьогодні ми маємо, но хліб, і тоді хліб, і тут хліб, так що ми повинні приймати, як Слово Господнє говорить, і поблагословив. Я читав вже, коли получив, прийняв від Господа Павло апостол, він в посланні до святих написав, і те саме Павло не був там, ні, коли Ісус Христос з учнями своїми встановляв цей заповіт нової крові своїй. Але йому Господь відкрив, і все так само, як тут відбувалося. Я думаю, ви слухали, коли я читав посланні до Коринтян, і тут читаю, як Ісус Христос зробив. Поблагословив, поламав і давав своїм учням. І сказав: прийміть, їжте, це тіло моє. А потім я вже читаю про чашу. А взявши чашу і подяку, тобто знов поблагодарив, він, вчинивши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі. Сильний наголос хочу поставити, щоб всі почули. Бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Якщо ви зауважили, тут написано за багатьох, тобто не за всіх.
Проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині, тобто від сьогодні, не питиму я від оцього плоду винограднього, тобто виноградне вино, аж до дня, коли з вами його питиму в царстві мого Отця. Як я нагадую, російський переклад говорить, що з вами буду пити нове вино в царстві мого Отця. Ось так. Віримо цим словам? Нам залишається зараз виконувати. І тому я освіжу руки, і ми будемо приступати. Так як я прочитав, я сказав, нам залишається виконати. І ми чули, да, я читав. Взяв хліб, подяку вчинив, переломив і сказав: прийміть, їжте це тіло моє. І ми зараз будемо також молитися, щоб нам благословив Господь, поблагодаримо за цей час, за цей хліб, і будемо просити, щоб Він допоміг розламати його. І коли будемо його приймати, приймати як тіло нашого Спасителя Ісуса Христа. Повзяв хліб, а після молитви розламав, роздає і каже: прийміть, їжте це тіло моє. Це є таїнство віри, це береться вірою. І ми повинні вірою жити, тому що праведний житиме вірою. І тому зараз піднімемося на наші ноги і звершимо молитву над цим хлібом. Господи Боже, Ти достоїн, алілуя, Ти Господь, наш Бог, наш хвала Тобі, керба, дира, бара, пара, береге, алляїм, джанджира, бері, парі, бере, ора, мендеге, алілуя, алілуя, алілуя. Ми дякуємо, висилаємо ім'я Твоє за цю знову заповідь, яку Ти встановив своїми учнями, Господи, за цю тайну вечерю, де була звершена ця заповідь. І Ти перший у всьому, і в цьому Ти був перший. І по прикладу Твоєму Ти взяв хліб, Ти його поблагословив, Ти його поламав і давав своїм учням. І зараз, Господі, ми дякуємо за цей хліб, і ми просимо, благослови його і допоможи мені розламати, Господі. Авоче керге вінтен до корги педеге. І коли я буду розносити, роздавати, Господі, щоби кожен, хто буде приймати, ми приймали як тіло Твоє, Сина Божого Ісуса Христа, яке було поламане, а там на Голгофському хресті, де було бичоване, де Ісус тяжко було побите. І це все раді того, щоб ми сьогодні згадували про це, і щоб ми цінили, яка велика ціна була заплачена за викуплення нашої безсмертної душі, бо вона є вічна, зміцни віру нашу і прослався в цьому служінні. Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Алілуя. Співаємо псалом.
І по Слову Господньому ми будемо зараз приймати тіло нашого Спасителя Ісуса Христа, тому що і кожен, хто приєднався до Церкви Христової через святе водне хрещення по вірі, і ви маєте мир один з одним, і не замічані по своїх церквах стоїте, ви можете сьогодні участвувати в цьому воспоминанні. Ми будемо продовжувати робити по Слову Господньому. Я зачитував, так само і чашу він взяв, подяку, поблагодарив і сказав: це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Ми знаємо, в Слові Господньому написано, без пролиття крові немає відпущення або прощення гріхів. І тому була пролита кров Сина Божого Ісуса Христа, щоб нам були прощені гріхи, а нам потрібно було в це повірити. І сьогодні, знаєте, яку велику перевагу або має силу кров Ісуса Христа. Вона і дві тисячі роки тому діяла, і вона сьогодні має силу обмивати і прощати гріхи. І тому ми зараз будемо молитися по Слову Господньому, благодарити і просити, щоб Господь благословив нам цю чашу і щоб вона принесла благословення усім нам, де Ісус Христос сказав: пийте з неї всі. І тому ми молимося, а потім будемо пити. Господі Боже, Ти достоїн, Ти достоїн, слава, слава, слава Тобі, Агнець Божий, Ти кров'ю своєю викупив нас від всякого племени, народу і язика. Алілуя, керабе, дарі, бере, енджанджара, барі, парі, бере. Ти кров'ю своєю омив, оправдав, освятив. І сьогодні ми маємо силу в крові, в крові Христа. Алілуя. А зараз благослови нам цю чашу з вином, яку я держу в руках, як Ти колись, Ісус, благословив своїм учням, благослови сьогодні нам цю чашу, щоб ми приймали як кров Сина Божого Ісуса Христа. Ти сказав, це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Господі, вона і за мене була пролита, і за моїх братів і сестер. Зміцни нашу віру, а вся слава і честь Тобі, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Алілуя.